Усім привіт! Ви на каналі MyChooz, мене звати Макс, я звукорежисер, музикант, і я хочу з вами поділитися топ п'ять мікрофонів для вашої домашньої студії або вокаліста. В цей топ я включив саме ті моделі, які в мене були або які я тестував, тому топ звідси, а не з інтернету. Не забувайте підписатись на канал, поставити лайкосик, і я почну. На п'яту позицію я розмістив електретний мікрофон від компанії Audio-Technica модель A T двадцять двадцять. Цей мікрофон в мене є, я його іноді розчехляю. По комплектації ми маємо сам мікрофон, тримач та транспортувальний чохольчик. По збірочці мікрофон зроблений повністю із металу, в нього також є подвійний гриль, який захищає наш капсуль та екранує його, для того, щоб не було якихось наводок або власних шумів. Ви цей мікрофон могли бачити на різних початкових студіях або якихось музикантів-початківців, також як бродкаст-мікрофон, або просто ваші улюблені стримери та блогери. По звучанню він не бере зірок з неба, в нього немає повноцінного великого низу, тому що капсюль маленький та електретний. Серединка в нього більш-менш збалансована та приємні високі частоти. Якщо у вокаліста є проблеми з сибілянтами, з есками, цешками, то цей мікрофон може їх підчеркнути, але працювати на обробці буде з ним комфортно. Зараз ціна цього мікрофона лише сто доларів, можна знайти навіть ще й дешевше. Наприклад, свій екземпляр я купив на O L X за дві тисячі п'ятсот чи три тисячі гривень, я вже не пам'ятаю. Якщо ви обираєте свій перший мікрофон із конденсаторних та у вас невеличкий бюджет, можете впевнено приділити увагу цьому екземпляру. Тест запису голосу на мікрофон Audio-Technica A T двадцять двадцять. Мікрофон чистесенький та звучить гарно. На четверту позицію я поставив дефолтний мікрофон в всіх реп-студіях домашніх, це Rode N T один A. Цей мікрофон також в мене був, це був мій перший конденсаторний мікрофон. Тут вже розташований повноцінний конденсаторний капсюль, двадцять п'ять міліметрів, з позолотою, все як ми любимо. По комплектації Rode нас також не обкрали, з мікрофоном приїде і кабель, і павук-тримач, і поп-фільтр, і наліпка, і навіть десятирічна гарантія на мікрофон, що не може не радувати. По збірочці мікрофон повністю зроблений із металу, в нього також подвійний гриль захисту, а по дизайну він дуже симпатичний за свою ціну. По звучанню тут вже є повноцінний низ, він також не бархатистий, але його тут достатньо, наприклад, для того, щоб записувати якісь дикторські промови. Якщо ви записуєте ролики на ютубчик, цей мікрофон також вам підійде. І не забуваємо, звісно, про початкові студії, якісь музиканти, які працюють вдома, ви можете з легкістю якісно записувати на нього свій матеріал. По звучанню бас тут є, нижня середина чуть-чуть бубняща, за моїм досвідом, але з нею можна працювати. Серединка збалансована, у мікрофона є деяка артикуляція, але є характерний родешний звучок. Він сипучий, верхастий, мікрофон дуже е, сильно акцентує високі частоти, тому на обробці буде два-три де есера, це сто відсотків. За свою ціну це непоганий варіант, як перший мікрофон для вашої студії. Ідемо далі. На третю позицію я додав свій мікрофон Lewitt чотириста сорок, який я придбав після того, коли продав Rode N T один A. Він мені сподобався за своїми семплами, як звучить, і це є так. По комплекту ми також маємо досить широку комплектацію. Це і мікрофон, це і павук-тримач, ще й металевий поп-фільтр, поролоновий вітрозахист, перехідничок для стоїчки, документація, наліпки та кожаний транспортувальний чохольчик. По дизайну цей мікрофон мені дуже подобається, він чорного кольору, він мені нагадує АКГшки С чотириста чотирнадцять, такий квадратіш, мені цей дизайн дуже подобається, а по збірочці все чудово. Він металевий, немає ніяких зазорів, немає ніяких нерівностей, якихось загусенців, все виповнено якісно та детально. Мікрофон має повноцінний конденсаторний капсуль двадцять п'ять міліметрів, зроблений по технології Льюїта, і мікрофон звучить доволі непогано. Тут вже є повноцінний низ, і цей мікрофон може підійти як не вгадай краще для блогерів, для виконавців, для вокалістів, для студії. Цей мікрофон був універсальним мікрофоном в моїй студії. Середні частотки у цього мікрофона збалансовані, вони тут більш артикульовані та зчитані, ніж у Rode N T один A. І високі частоти, вони не такі яркі, проте зона харша, тобто три-п'ять кілогерц, буде ядовитенька, тому мультибенд компресором потрібно буде працювати. Але за допомогою цього якісь матові, нечіткі вокали будуть більш-менш чудово зчитуватись у міксу. Якщо ви такий вокаліст або якою ви пишете багато реперів, то цей мікрофон для вас точно підійде. Зараз його вартість приблизно триста доларів, проте він заслуговує цю ціну. Детальний огляд на цей мікрофон в мене є по силочці в описі.
Ось таким чином звучить мій голос у мікрофон Lewitt чотириста сорок PURE.
Друге місце. Сюди я відніс вже мікрофон від компанії Neumann, наймладша модель T L M сто два. Цього мікрофона на руках в мене нема, але на другій студії великій, куди я іноді їжджу, там їх аж два. Вони виконують там роль як додаткових мікрофонів, та іноді на них ми пишемо вокали або якісь е, інструменти, якщо вони підходять. Про компанію Neumann, я думаю, розповідати не треба. Це досить значна компанія взагалі в світі музики та звуку. Саме Георг Нойман і придумав конденсаторні мікрофони, тобто конденсаторний капсуль та його принцип роботи, тому віддаємо дань должному. T L M сто два – це наймолодша модель. По комплектації там нема нічого цікавого, окрім самого мікрофона, документації та тримача. І по дизайну він також не бере зірок з неба. Він просто є, він серебристий, красивий і виглядає досить приємно. По збірочці мікрофон повністю металевий, також подвійний гриль.
Все зроблено на совість, не треба переживати, що щось відпаде або щось поламається. По звучанню він покраще, ніж Lewitt, в нього більш збалансований і низькочастотний діапазон, і нижня середина, в нього прекрасний верх. Мені подобаються його високі частоти, вони м'які, вони досить легко піддаються обробці. Та саме той верх, який є у Neumann та у їх лінійки мікрофонів, мені подобається найбільше серед усіх. Він одночасно і нейтральний, він не сипучий, його і немало, його достатньо. Тому цей мікрофон може підійти до великої кількості вокалістів та різних тембрів голосів. Проте, перед тим, як його придбати, слід піти, в нього поспівати, послухати та вже брати з того приводу, якщо він вам підійде. Його ціна, на мою думку, трішки завищена, проте це компанія Neumann. Вони можуть ставити такі ціни, і дай Бог їм здоров'я за те, що вони подарували нам такі чудові мікрофони. Ідемо далі. І на першу позицію я поставив мікрофон, який приїжджав до мене на тестування. Це Lewitt шістсот сорок T S. Це вже мікрофон з досить преміальної лінійки. Його ціна біля сімсот баксів, я вже не пам'ятаю. Проте він чудово підійде, якщо ви вибираєте свій навіть перший мікрофон, тому що цей мікрофон може стати універсальним. В нього дуже велика комплектація. Він приїде у великому кейсі, де буде сам мікрофон, буде транспортувальний чохольчик, буде павук-тримач, буде металевий поп-фільтр, вітрозахист та інші незначні примочечки. Виглядає мікрофон по дизайну також непогано, ніж чотириста сороковий Lewitt. Тут ще більш акцентований саме зелено-чорна кольорова гама компанії Lewitt та виглядає дуже стильно. По збірочці мікрофон повністю металевий, в нього також є ще акрилова скляна кришечка, на якій є надписи та індикація його функцій. І як і чотириста сороковий, до нього в мене не було питань по самому складанню та якості матеріалів. Все виконано чудово та преміально. Що стосується особливостей, в цього мікрофона вже є атенюація, тобто можна робити його посилення менше, також є обрізний low-cut фільтр та вибір направленості діаграми. Тобто кардіоїда, широка кардіода, вісімка або круг. І за допомогою цих функцій можна розширити свої творчі наміри. Наприклад, я любив записувати через цей мікрофон акустичну гітару саме в режимі круг, щоб записувалась не тільки гітара, але й ще й те приміщення, в якій вона пишеться, щоб був об'ємніший звучочок та натуральніший. Але це ще не все. До цього мікрофона можна під'єднати аж два ікс ел ар і зняти як тильну часть діафрагми, так і передню. Наприклад, до мене прийшли хлопці, їм потрібно було записати за півчаса бистренько демочку для того, щоб відправити комусь. І я поставив цей мікрофон між ними, під'єднав два ікс ел ар. З іншої сторони мікрофона я поставив гітариста, а з другої вокаліста. І вони одночасно заспівали свою пісню. У мене вийшло Два різних файли, і я зміг обробити дві різні дорожки, які записались з цього мікрофона. Тому цей мікрофон навіть може підійти для геймдизайну або для якихось творчих замислів ваших, тобто розширити ваші творчі потуги. Стосовно звучання, цей мікрофон звучить бездоганно. Він мені дуже подобається, в нього ще більш насичений низ, він об'ємніший. На цей мікрофон ми навіть писали ще й бас-гітару з кабінету в другій студії, і нам дуже сподобалось. Артикульована середина, нижня середина не бубняща, не, не матова, вона дуже чудово підлягає обробці та якісні високі частоти. Вони вже не такі їдкі, як у чотириста сорокового, зона харша також тут більш стримана. І взагалі мікрофон можна назвати більш таким флетовим. Він рівномірно передає усю А Ч Х. Якщо ви робите апгрейд своєї студії та шукаєте на заміну, наприклад, цього ес і Electronics або Rode який мікрофон універсальний, то саме Lewitt шістсот сорок може вам підійти. Ну, а якщо ви вибираєте свій перший мікрофон та у вас є бюджет в сімсот доларів, то можете обрати його та забути про якісь апгрейди на ближчі п'ять-десять років. На цей мікрофон в мене є детальний огляд за посиланням в описі. Якщо зацікавив, то подивіться. Ну і давайте послухаємо аудіоприклади.
Зараз тест у режимі кардіоїда. Ось таким чином він звучить.
Ось такий невеличкий топ в мене получився. Якщо вам топ п'ять було замало, то можете перейти за посиланням в топ п'ятнадцять мікрофонів з тестами та е, моїми детальними оглядами, подивитися. Можливо, саме там є той мікрофон, який вам підійде. Не забувайте поставити лайкосик, переглянути ще відоси, які є на цьому каналі, та підпишіться на канал MyChooz та чекайте нових відосів. З вами був Макс і всім пока.